Безперервне світло.
Глава Бо. Мідраш уподібнює порятунок з Єгипту та повний порятунок, що станеться при приході Машиаха, до світла свічки та світла сонця. Звільнення з Єгипту порівнюється зі свічкою. Свічка запалюється людиною, але може бути погашена. Майбутній порятунок уподібнюється до світла сонця, яке не створено людиною і безупинно сяє всьому світу.
Що стоїть під цією алегорією? При виході з Єгипту зло ще не було знищено. Єгиптяни все ще ненавиділи народ Ізраїлю. Коли настав час визволення з Єгипту, народу Ізраїлю довелося швидко бігти звідси, щоб єгиптяни не передумали. Тому вихід з Єгипту подібний до світла свічки. Світло є, але його можна погасити. Однак при повному і скорому звільненні зло в усьому світі зовсім скасується.
Ми всі з нетерпінням чекаємо на вічне сонячне світло, що буде освіщати наш світ. Всевишній дав нам можливість запалювати свічки і потроху прибирати зло.
Шабат шалом!
Шабат шалом!